Майже закінчив я штробити під електропроводку, не касаючись армопояса. Ось це кімната першого поверху, ось тут в углі проштроблено було раніше для лампи. Сьогодні зробив ось тут дві штроби. Вирішив я все-таки не йти через перемичку, тому обійшов її. Пізніше зніму розміри, запишу, де вони тут проходять ці всі лінії. З цієї сторони теж внизу дві розетки. Ось так я пішов в обхід перемички, і зверху теж одна розетка, я теж пішов в обхід перемички і вийшов наверх. Тут це вимикач світла, тут була штроба до самого верху. І ось тут дві розетки під столом, дві розетки над столом. Ну, тут трошки неправильно я зробив, але я думаю, тут не страшно. Цей кабель буде йти разом з іншим кабелем. Дві розетки один кабель, дві розетки другий кабель. Буде тут одна штроба, тут дві разом штроби. Я сьогодні розширив цю штробу, якраз влазить два кабеля. Ось у мене є два кабеля, 3 на 2,5, і вони якраз сюди залазять. А сюди влазить відповідно один. Ну, тут 3 на 2,5, там трошки тонший, там буде 3 на 1,5 чи 2 на 1,5. От, більше тут немає на цій стіні, на цій стіні теж немає. На цій стіні внизу розетка. От, тут була штроба. Все, що я зробив, ось тут вона доходила до перемички. І вище теж була, але я вирішив все-таки обійти перемичку, тому я дав в сторону. Ось такий гарний малюнок получився. Я вже тут не прикручував направляючу, проводив від руки, тому трошки якби кривовато. Ну і тут не довів, буквально якихось 20 см не хватило заряду шуруповерта, тому вже наступного разу. От, получається, нижня розетка йде по самому крайньому, так в обхід буде йти. Тоді це йде виключатель, він йде посередині, і другий йде. І з самого верху йде датчик температури. Я думаю, що можливо його і не буде, а можливо і буде, а можливо його треба донизу штробити, тому поки що якби так я штробу зробив, але можливо, що вона і не потрібна тут. Далі лампа. Тут штроба була до самого верху.
Тут у нас дві розетки штроба є і ще три виключателі. Виключатель цього світла, ось виключатель цього світла над ліжком і виключатель основного світла. Три виключателі, дві розетки. Получається. Ну і власне ось там теж штроба була. Тобто мені залишилося тільки проштробити армопояс. Це я вже буду робити штроборезом, візьму в оренду і виходить, скільки у нас тут штроб? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 штроб. 16 штроб треба зробити по армопоясу.